Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, кінець опалювального сезону, і дуже багатьох українців хвилює питання, чи підніметься ціна за газ. Тому що ми знаємо раніше, да, ухвалена ціна була до кінця опалювального сезону. Що змінилося зараз? Є й хороші новини, але рано радуватись. Зараз все поясню чому. Тож, якою буде ціна на газ після опалювального сезону, розбираємось. Як завжди, на Народній Думці зараз усе детально розповім, всіма подробицями, і ви зрозумієте всю суть цієї ситуації, не дуже приємної, на жаль, но поки що видихаємо. Тому долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, так ви будете знати усі актуальні новини в доступному форматі, зрозумілою мовою, а не такою, як я зараз прочитаю, що там в них написано, що чорт голову зламає, їй Богу. Я поки перечитав цю назву цієї постанови, то вже думав, що депутати там тільки 3 дня засідали, щоб придумати цю назву. Ну, не про то мова. Підписуйтесь на канал і вибачаюсь, зараз трішки невнятно ще говорю, тому що пройшло 4 дні, як мені видалили два кутніх зуби мудрості. Дуже боляче було, дуже неприємно. Отаке гой. Це вже більш-менш спух, але ще бачимо, що набагато більший, ніж був раніше. Це не від того, що я там вже сильно об'ївся, а від того, на жаль, що вирвали зуби. Але так, почнемо по суті. Тож, до кінця опалювального сезону був мораторій. Потім ціну на газ мали піднімати, тому що ринкова ціна не занадто низька зараз, великі втрати в газовій системі через бомбардування, і все це треба відновлювати, і хотіли покласти це на плечі людей. Но Кабінет міністрів ухвалив постанову про внесення змін до положення про накладання спеціальних обов'язків на суб'єкти ринку природнього газу для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку природного газу. Я ж казав вам, що лише назва, да? Це не сама постанова, це тільки назва постанови. Що це означає? Це те, що на газові компанії наклали зобов'язання тримати ціну. Таким чином, виходить, що НафтоГаз і Укрнафта зобов'язалися тримати ціну і надалі.
І надалі це до 31 жовтня 2025 року. Тобто бачимо не на увесь рік знову, а лише на літній період. І отут рано радуватись. Тобто після кінця опалювального сезону ціна на газ не виросте. Це вже ухвалено Кабінетом міністрів. Укрнафта і НафтоГаз це підтримали і зобов'язалися це виконувати. Це хороша новина, так? Тому що ціна не росте, людям платити стільки саме, бо ми вже привикли, що у нас весь час на щось росте ціна. Хто повний колись, щоб на щось ціна знижувалась? Ну, тільки зарплати, да, і наша праця ні по чому, а все інше все так стабільненько йде вгору. Тож, з хорошої новини, що ціна не підніметься, з поганої це те, що це до 31 жовтня, тобто на теплий період. А як ми знаємо, в теплий період споживається газу в десятки разів менше, ніж в холодний. Да? Коли ми зимою напалюємо 200, 300, 400 кубів газу в місяць, то в теплий період це може бути 5, 10, 15 кубів. Ну, різниця відчутна, тому що зимою це для опалення, літом це лише там нагрів води. Да? І от до 31 жовтня тишина, ніхто нікого не трогає. А тоді з великою долею ймовірності після 31 жовтня ціна зросте. Чому зросте? Повторю ще раз, тому що газові компанії заявляють, що, по-перше, в Україні треба ввести ринок газу. Якщо ввести ринок газу, це уряд не буде мати права ухвалювати такі от постанови, як попередня. Тобто накладати ПСО, да, спеціальні обов'язки на фігурантів цього ринку. Тобто вони самі будуть виставляти ціни. Як ви думаєте, які вони ціни виставлять? Ну, звісно, такі, як їм захочеться. І плюс-мінус орієнтуючись на Європу, да? Або будуть орієнтуватись на ті, які закупка на європейському хабі. А на європейському хабі в середині зими ціна була, зараз скажу, в скільки разів, в 4 рази більша, ніж ту, що платимо ми. Тобто доволі таки буде відчутно. Да? По-друге, ще раз також повторюся, але вже більш конкретно заявляю, що оці останні масовані атаки Росії, да, по газовій структурі ще до того, як заключили оцей, знаєте, такий мир в лапках, бо шахеди як летіли, так летять, але по газовій структурі, слава Богу, вже не луплять. То останні атаки пошкодили багато видобування газу. І це навіть призвело до того, що в кінці зими Україна вже докуповувала, бо не мала чим забезпечити населення. Тобто раніше вважалося, що хватить власного видобування плюс власного накопичення, але в кінці зими Під час того, як накопичення було частково зруйноване, вже не вистачало. І докупляли. І виходить, що якщо воно частково зруйноване або пошкоджене, то за це літо встигнуть накопичити в рази менше, ніж за попередні періоди. І ситуація взимку буде ще гірша. А для того, щоб її покращити, що вони будуть пропонувати? Правильно, підняти ціну на газ для того, щоб вони могли закупити цей газ в Європі. Но закупати його також потрібно влітку, тому що взимку він буде коштувати в рази дорожче. Це завжди так. А в Україні, слава Богу, є резервуари, де це можна зберігати. Тобто, якщо Європа не має такої можливості і вона купує газ напряму і відразу віддає його людям, то Україна може до цього підготуватися. Ну, щось мені підказує, що і підготування будуть, і видобування будуть, і нарощування будуть, да, про які нам говорили в минулому році. Але з 31 жовтня ціна зросте і ще й може зрости доволі суттєво. Но не будемо, знаєте, як то гадати на кофейній гущі, будемо реалістами, дивитись на всю ситуацію прозоро і чекати 31 жовтня, дивитись на ситуацію в країні, дивитись на все, що буде взагалі, як воно все перекрутити ще може 18 разів. Можливо, уряд тоді продовжить це ПСО, чи вже стане така ситуація, що і нашого газу буде вистачати, дав би Бог. Я ж буду спостерігати, вам розповідати. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.